Як гуцул наймався до попа. Українська народна казка. Якось один піп трохи підпив у війта та на хрестинах і почав вихвалятися. Я в самому Римі 5 років навчався. Не знайдете у світі такого, аби мене круг пальця ввів. Почув таке кмітливий гуцул, що служив у війта, і вирішив провчити хвалька. От другого дня пішов до попа. «Тобі чого?» – питає панотець. «Прийшов я до вас, паночку, проситися на службу. А що робити вмієш?» «Що скажете, отче, те й робитиму», – показав гуцул здоровенні кулаки, навіть зварити дещо можу. Ні, до цього в мене є кухарка, а от до ціпа добрий робітник пригодився б. Молотити вмієш? Чому не вміти? Вмію, отче. А яку тобі платню на рік положити? Я прошу отця духовного, самітній, як палець, то мені багато і не треба. Дасте на рік 3 корці пшениці, та й, звичайно, буде мене, як свого слугу, одягати й годувати. Зрадів піп, що такому дужому і молодому наймитові так мало платити, та й квапливо каже: «У мене в усьому порядок мусить бути. Тож ходи, легеню, до покою, покличемо паламаря і дяка, і при свідках умову складемо, аби ти від своїх слів потім не відмовлявся». Піп послав за свідками, а коли ті невдовзі прийшли, стали писати договір. От піп і каже: «Якщо ти, легеню, будеш мені погано робити, то я тебе прожену і зернини не дам». «Як так, то й так», – погодився гуцул. «А коли ви, отче, порушите умову, віддасте мені наперед усю платню за рік». Так і записали. Другого дня вранці вийшов піп на ганок поглянути, як це новий наймит орудує ціпом. Та ба, щось не чути на току роботи. Пан отець послав наймичку. Метнулась наймичка в стодолу і через мить вистрибнула звідти червона, як рак. Він, він, ой, не можу. Що ж він? – допитував піп. Та підіть погляньте. Розсердився піп, подався до стодоли. Дивиться, сидить наймит на свіжому сіні, у чому мать народила, схрестив на грудях руки. «Це так ти мені служиш, дармоїде?» – запитався у гніві панотець. «А що ж мені робити?» – спокійно каже наймит. «Я ж на вас, паноче, від самого досвідку чекаю, а вас як нема, так і нема». «Що ти плетеш, дурню?» «Ой, і коротка у вас пам'ять, отче. Ми ж домовились при свідках, що ви мене будете одягати і годувати. Забули, ото я і жду. Коли ви мене одягти прийдете, та й перекусити вже не завадило б».
Аж тепер зрозумів піп, що пошився в дурні, але було пізно. Довелось попові Хвалькові відміряти хитрому гуцулові 3 мешки зерна.